Жителі Зарічненського району, на даний час, які є підозрюваними, заздалегідь, готуючись до злочину, вивели свою жертву в лісовий масив, де вчинили розбійний напад. В ході розбійного нападу останні застосували фізичну силу, завдали ножове поранення для потерпілого та відібрали сумку з грошима в сумі до десяти тисяч доларів США. На даний час особи затримані і сьогодні вживаються заходи щодо обрання для них міри запобіжного заходу.
Приїхали на цій машині, вилізли на машині, стояли збоку і.
Два, сім, двадцять один, двадцять два ножа, один з яких знаходиться в зачехленому стані. Певно, зразу ми діаметри виміряємо. Довжина леза
шістнадцять з половиною.
шістнадцять з половиною.
Можна.
Товщина.
Тут не можна циркуль. Циркуль треба.
Угу. Є. Одна.
Поводу тебе буде пред'яви тільки за отуту.
Угу.
Хай людина фондо не назбирає.
Угу. Якби так, то він буде молитися, що то так і воно було. Угу. Аналогічний подібний камінь світлого кольору, зовні має ознаки.
Це документи на людину.
Угу.